Написано: не довіряйте свого серця чужинцеві, тому що ви не знаєте його звичок. Але чи можемо ми сказати, що ми знаємо серце свого співвітчизника, серце товариша, родича? Тільки Бог бачить глибину людського серця. Людина має лише один засіб, щоб пізнати серце свого ближнього і зрозуміти, чи він був їй справжнім співвітчизником, справжнім товаришем чи справжнім родичем. У чому полягає цей засіб? Де його знайти? У ближньому і в собі самому, у його вчинках і словах, у нашому добросовісному присуді. Якщо ми у словах і вчинках ближнього або у вчинках, які він очікує від нас, у результаті нашого добросовісного присуду відчуваємо, що щось не в порядку, то ми можемо сказати: ця людина не має доброго серця. Я змушений їй не довіряти. З ним слід обходитися з любов'ю, тому що це нещасний, нещасний найгіршого сорту, він хворий душею, але не слід його наслідувати, сприймати його слова як правдиві і мудрі, тим більше не слід робити так, як він радить.